Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати ящики замість переднього баласту. Це наше виготовлення, наша така задумка. Вигадали ми такі ящики. Ну, давайте почнемо от з першого варіанту. Це на М Т З вісімдесят. Він вузький, тобто у нього тут вісімдесят, там, ой, шістдесят чи може сантиметрів все завширшки він. Е, Вага в нього вісімдесят п'ять кілограм. Отаке от кріплення тут з однієї сторони і з іншої сторони таке саме. Так. Е, оцей ящик, ну, тобто його ми відчиняємо. Я вже відчинений вам зараз покажу. Оце от на вісімсот дев'яносто другий. В нього вага вже майже сто кілограм. Так, тут вже в комплекті от ми відчиняємо, бачимо одразу такі приємності. Це отакий от підйомничок стоїть, щоб кришечка не падала. Потім комплект болтів одразу для кріплення. Також там в цьому комплекті є болтики. Отут от отвори. Бачите, отвір. От, раз. І на кришці отут два. Це ви коли закриваєте кришку, то з обох сторін ще додаткове кріплення. Тобто, якщо ви там переживаєте, що воно буде там щось не так, то все буде добре. Так, ну тут бачите, ще ущільнювачем оздоблено. По вартості, дивіться, на вісімсот дев'яносто другий та вісімдесят другий коштує одинадцять з половиною тисяч гривень. Тут, якщо от відкрити, все, додатковий такий відсік, можете туди складати речі, які вам потрібні. Або там, ну, вплоть до того, що там бетону або чугуніни накидати. Так, і от таке ще у нас є от чудо. Тут вага сто шістдесят кілограм, це на вісімсот дев'яносто другий, ну, на балочне місто або звичайний, з додатковими отакими от, бачите, от, кріплення, тут воно покладено. Так, отакі от пластини тут, дві пластинки таких йдуть. Це вони отут кріпляться збоку, і на них ви можете навішувати ще додаткові балансири. Тобто, щоб ще збільшити вагу. Е, повторюю, сто шістдесят кілограм вага. Вартість оцього ящика складає чотирнадцять тисяч гривень. Так, ну також, дивіться, тут болти для кріплення, потім болти для оцих важелів під грузи, вони довгі, тобто, щоб все, ну, все трималося дуже-дуже міцно. Також оці болтики, то, що я вам казав, отут закріпити так, поміж собою оцю кришку. Ну і отака от що поличка, ви туди її вставляєте, щоб у вас було як два таких окремих Відділення. Друзі, дякую вам за перегляди. Ставте лайки, не скупіться. Телефонуйте для замовлення за цим номером. Також нагадую вам, Литву, Латвію є можливість відправляти і у Молдову. На все добре вам.